Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Сьогодні от поремонтував я старенького свого совєтського спінінга. Поставив кольця. Тут кольця стояли отакі металеві. Та вже й ниточка гнилуватенька. Не знаю, мені достався він беушний. То вже він скільки років йому, <clears throat> я не знаю. От поставляв такі колечка, просто ниточкою змотав. І ще, аби була боксітка, боксіткою можна було б поверху, але нема боксітки, то я подумав, взяв такі кембрики з ізоляції і поставлю такі кембрики, наверх наклею. Повторюю, аби була боксітка, і поприклеюю колечка, і далі він буде вже працювати, можна буде вже ставити нитку, мононіть, тому що ці металеві колечка, вони ниткою ріжуться. Ну, воно розраховано було колись при Союзі мононіті, я ще й не бачив, був малий, а розраховувався на ліску. І буде він ще слугувати. От так. Суперклеєм зараз ще поклею і понасаджую на ці кембрички. От і все. Цей ремонтик. Можливо, комусь було корисне моє відео. Поремонтувати собі удилище. Всім добра, здоров'я, всього найкращого. Слава Богу!